Привіт, друзі! Сьогодні 1 січня 2023 року. І знаєте, що сьогодні ми подивимось з вами? Я тут слухала чудового російського астролога Агафонова. Він якісь речі говорить, але я ж в астрології теж розуміюся вже, і я не можу просто так слухати, не розуміючи підтексту. Він не може сказати якихось речей і сказати, що в 23-му році Росії буде жопа. Він намагається якось так обійти, але воно не обходиться. А тут мені питання в коментарях задають. Будь ласка, подивіться, коли ж вони там Москву спалять. Спалять, не переживайте. Я хочу з вами трошки підняти нам настрій. Давайте подивимося, що буде з владою в 23-му році на Росії. Бо то, що ми виграємо, то зрозуміло. Але ви ж розумієте, що буде з владою у 2023 році? У нас є заговор третіх лиц. У нас є шикардосний заговор. Тому бункерний за своєю компанією. І ще що, саме цікаве то, що це такий товариш, який він із цією, ну дивіться, сам Путін, він же ж не один, да? Там ціла їх компашка. От, скажімо так, ось є клан Путін, а є новий. Так ось, буде цей, що входить в путінський клан, і тепер грає з іншими ігроками. І вони готують переворот. Вони готують переворот. Друга карта говорить про те, що будуть намагатися замилювати очі, щось там розказувати і цій владі, що є. Але потім прийдуть і скажуть, де наші деньги, де наші деньги? А їхній пуйло нічого не може сказати. Екстрено збирається Павло і уєбен зібите. Кудись їде, кудись тікає. Куди ж він їде? О, аварія! Боже мой, буде аварія! Якась станеться аварія. Або в дорозі, ну тут є в дорозі, коротше, аварія произойде. Це судьбоносна буде аварія. Тому очікуємо в 23-му році переворот, і вся стара правяща верхушка уходить, уходить. Вони покинуть. Чому? Тому що їм не буде куди діватися. Того, що їх очікує повний. До речі, хтось із них потрапляє в тюрму.
І буде у мене таке враження. А ну давайте, знаєте, ще що подивимося? Ще що? <laughs> Саме цікаве починається. Не треба було їм чіпати Україну. Вони думали, що вони будуть чіпати будь-яку країну пострадянського пространства, і їм за це нічого не буде. Вони не змогли, вони не обламали зуби там на Чечні, на Грузії, і на Фінляндію навіть колись вони нападали, да, ще в 40 якому 45-му році. Да? От. І куди б вони не лізли, все їм було. І в Афганістані вони, і все їм було не так. А от Україна Україні в них зубки і поламалися. Давайте подивимося. Міжнародний суд і Росія. Що буде з Росією стосовно з точки зору Гааги? Гааги. Документи будуть передані. Всі ці злочини будуть зафіксовані. Я навіть більше скажу. Буде показательне засідання. Всі будуть валити на того, кого вже немає, скажімо так, от, да? Або, тобто, в мене таке впечатлення, що вони устроять показательну аварію Путіну. Ну, псевдо-Путіну, це вже не Путін, це те, що там бігає, зараз скаче, то вже давно не Путін. От. Але я вам хочу сказати, <clears throat> робота буде вестись, <clears throat> буде багато інформації. Ви знаєте, що в мене таке враження, що в Гаазі суд буде. Єдине, що вони попитаються довго оттягувати, розказувати, що це не ми, ми не винуваті і так далі, і тому подобне. Будуть просити, щоб зняли санкції з них, до речі. Ну, з цього роя нічого не вийде, я вам хочу сказати. Їх признають виплачувати оці, як вони, репарації, чи що воно там таке. Їх признають винними. Єдине, що знаєте, що зроблять? Підставлять Путіна, коротше, ну як підставлять? Ну це ж вони ж затіяли, це ж так само, Путін це ті просто їхня лялька, вони кукловоди. От. І виходить, що вони <clears throat> його, типа, уберуть, от, і всі шишки на нього. Це був він козьол, а ми всі такі класні, тобто буде таке. Тепер давайте взагалі, там буде така жесть, там буде така жесть на тій Росії, 23-й год, вони такого не то що облизня спіймають, а там почнуться масові безпорядки. Взагалі, народ Росії як буде себе вести стосовно, ну, себе там, що вони там будуть чудити.
Я вам хочу сказати, мобілізація повторно буде. Буде. Багато людей не захоче йти, звісно. От. Люди обмежать, тому що поймуть, що нічого з того роя нічого не вийде. Далі вони будуть працювати в якомусь штатному режимі, але у них роботи не буде. Будуть нові закони, де вони знову попитаються включити дурака і знову попитаються з нами почати якісь типа: от ми нормальні люди, ми були за вас. Нормальні люди зараз отам, грубо говоря, в каталажках сидять. Ну і будуть захищати, звісно, будуть захищати свої сроки. Але вам хочу сказати, буде переворот, це буде воєнний переворот, це не буде, це не стільки люди вийдуть на демонстрації, вийде дуже мало, насправді, свідомих і людей, і притом дуже мало людей не просто свідомих, а сміливих, готових віддати своє життя за якихось там, ну, далеких українців, скажімо так. <clears throat> Взагалі, в цілому, про бойові дії на території Росії. 23 рік. Буде дуже важко. Десь у них, до речі, будуть обстріли, будуть у них будуть прильоти. І прильоти ще й будуть в якісь, я би так сказала, ті міста, де вони дуже люблять їх. Буде кілька прильотів, ну, будуть прильоти на якісь об'єкти, які знаходяться за межами. От. І ще, що по воїнській часті будуть у них там лупашити, їхні ці чмобиків підшмажать. У 23-му році буде. Матері почнуть ховати своїх вилупків. Ось. Ну, дивіться, я не бачу активних бойових дій, прям от, щоб там наша армія туди зайшла, я цього не бачу. От, але бачу, що будуть відпрацьовувати бавовною. <clears throat> Що буде Україна робити на території Росії? Що буде робити Україна на території Росії? Буде, буде. Тобі враже, так як відьма скаже. Да-да-да, буде.
Там, де є чмобики, там, де є все, що виробляє воєнну продукцію, ну, більша частина буде знищено, підірвано. Притом наші хлопці будуть працювати дуже, дуже філігранно і дуже майстерно. Будуть підірвані, навіть я вам хочу сказати таке враження, що ця залізнична колія теж там теж будуть. Тобто наші будуть працювати довго, робити бавовну і просто знищувати весь воєнний, наскільки можливо, те, що производить от воєнний потенціал Росії. І ще що. Транспортна система теж буде, треба, ну, буде транспортом їм полупашить. От єдине, що не будуть чіпати, скоріш за все, лікарні. А от в жилі дома будуть прильоти, але вони будуть через недолугість якраз і російської влади. Щось там будуть вони або будуть ППО збивати якраз і, знаєте, ну, над приватним сектором, над жилим сектором, що воно буде падати людям на будинки, на дома, і мирні мешканці будуть. Ну що ж, друзі, дивіться. <coughs> Рік буде переломний, притом дуже буде переломний, в якому плані? <clears throat> Росію змусять підписати неприємні для неї якісь неприємні договора, скажімо, да, якісь умови, які їй не захочеться. От, то есть ткнуть, як оте, знаєте, як оте паршиве, знаєте, то, я не знаю, хто там, щеня десь нассяло, то ткнуть собственну мочу носом, покажуть. Ну, хочу вам сказати, Росія буде повністю трансформуватися, притом дуже болісно і дуже-дуже, і вона, і ще що, і повідділяються ще якісь, не знаю, чи республіки, чи що, якісь регіони повідділяються. Ось такий буде рік. Єдине хочу сказати, то, що російські астрологи намагаються розказати якісь такі, знаєте, небувалі речі, які будуть чудові, у них там новітні космічні технології чи електричні. Я хочу сказати, що як срали на дючку отам в Нижегородській області, так і будуть срати, понімаєте? Як не було рукомийника в хаті, так і не буде.
Люди стануть жити ще бідніше. 23-й рік буде дуже важким для Росії. Дуже. І ви побачите, як почне мінятися риторика стосовно України. Як почнуться розказувати якісь, і підуть інші наративи. Тому, шановні українці, будьте дуже уважні, будьте дуже обережні, тому що будуть намагатися свої програші, Росія буде намагатися показати як свої виграші, але ні, це не так. До речі, переломний момент якраз буде десь весна, літо, так, десь весна, скоріше за все. Тому беремо корм, запасаємося пледиками, да, облаштовуємо свої бомбосховища і дивимося, що буде далі. Ну, а ми з вами будемо розвиватися, відстоювати свою незалежність, робитися сильнішими, мудрішими і більш розвинутішими. Пока-пока.